Щось давненько не було відео по класах героїв. То гобліни, то ліга, то гееми, нема часу сортувати персів. Але треба прискоритись, тому що поки я роблю це відео, розраби вже по-любому планують купу нових імбових карт. А ті списки, що я готував на початку серії, зараз нікуди не годяться. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас топ тринадцять героїв класу Монах. Клас дає героям можливість проігнорувати негативні ефекти статусу з шансом у тридцять відсотків. Правила ті, що й зазвичай, беремо вісім івентових персів і п'ять героїв сезонів плюс ГМи. З нововведень тепер героїв нерозказаних історій будемо відносити до івентових. Надто велика різниця між ними і персами звичайної Атлантиди чи Вальгали. В сумі якраз буде тринадцять, стільки, скільки нам і треба. Чому так? Бо якщо не розділяти і вибирати підряд з усього списку карт, то зрозуміло, що івентові герої займуть всі місця. А так не цікаво, тому що спіймати героя місяця чи забрати когось з дошки сорому набагато простіше, ніж потягнути умовну дабрію. В кінці відео окремо говоримо про стандартних персів, вони в топ не входять. Ми просто обговорюємо, чи варто їх взагалі юзати в сучасних реаліях. Наче все сказав, тому всім привіт, з вами Рос і погнали нарешті починати. Відкриває івентову вісімку герой Калевали відьма Лоухі. В неї дуже корисна ульта, насамперед за рахунок масового диспелу перед ударом. Сам урон двісті п'ятдесят відсотків по всіх, що теж непогано, а в кінці Лоухі зрізає ворогам двадцять чотири відсотки броні. В ідеалі ще б варто було поміняти місцями урон і зріз, тоді взагалі було б дуже добре. Але і так, Лоухі гарний перс, особливо для атаки. Ще вона має цікавий бонус сім'ї, що підвищує живучість, і пасивку з накидом ХП і мани. З мінусів варто виділити застарілі стати, якщо порівнювати з новими героями. Сьомий міствівер, орангутан сім'ї мисливців, тих мисливців, що в джунглях. Взагалі з мисливцями досі не ясно, чому вони не прив'язані до острова, чому квест і портал не прив'язані один до одного, чому вони з'являються в тому порталі як попало, яким боком взагалі роботи, ну і так далі. Але ми говоримо про Міствівера, ім'я якого перекладається як ткач туману. Це швидкий герой, що б'є триста п'ятдесят відсотків по трьох ворогах і забороняє їм лікуватись. За кожну спробу відхилу цілі отримують двісті двадцять урона, і діє це три ходи. Класний перс для атаки, особливо проти команд з лікарями, яких він може повністю виключити з бою. Але якщо хілерів нема або вони ультанули до Міствівера, він перетворюється на просто гарного триплшотера. Наступний онивакамару, ніндзя таунт, насмішку якого неможливо задиспелити. Крім цього, він накидає собі овер ХП і контратакує, прекрасний набір скілів. Але є й нюанси. В обороні ніндзя не надто надійні, тому що лише рандом знає, коли вони ультануть. В атаці ви процес контролюєте і за п'ять камінців можете активувати таунт.
До речі, клас монах має всі ці талантів перк на ману плюс чотири відсотки. І разом з фуловими загонами магів ви отримаєте прискорення плюс двадцять чотири відсотки. А для того, щоб Боні заряджався з чотирьох камінців, треба двадцять три. Для ікс два та ікс три тоді буде вісім і дванадцять тайлів відповідно. Так от, активувати таунт ви можете за п'ять або навіть чотири каменя, але діє він лише два ходи. Якщо трохи прорахували з таймінгом ульти ворогів, буде біда. Тому грати Онівакамару треба дуже уважно, лише тоді він принесе максимальну користь. П'ятий Хатіко, середній масовик з уроном двісті сімдесят відсотків. Крім цього, він ставить всім союзникам контратаку вісімдесят відсотків від отриманого урона, яка виростає щоходу на двадцять відсотків і дає шанс плюс п'ятдесят відсотків на кріт. Всі ефекти діють чотири ходи. Хатіко дуже універсальний герой, він гарно грає і в атаці, і в обороні, а через кріт може братися в тапок на титана. Карта проста у використанні, якщо ви Хатіко зловили, обов'язково прокачайте. На четвертому місці дуже швидкий Джеквун, чи Джеквун, буду називати Джеквун. Це суперстихійний герой, який наносить двісті відсотків урона всім ворогам і вішає на них різні дебафи, які залежать від кольору цілі. Всі вони корисні, але на відміну від Хатіко, тут вам треба думати, проти кого Джеквуна брати і коли ультувати. Все тому, що є червоні герої, у яких імунітет до зрізу атаки, є фіолетові, яких ви не осліпите і так далі. Тому треба трохи читати. А жовтим Джеквун взагалі лише наносить урон. Та це більше про атаку, в обороні герой гарно грає без вашого контролю. Насамперед завдяки дуже швидкому заряду. Трійку відкриває Дабрія з сім'ї тих мисливців, що в безодні. Воскресіння союзників шансом сорок відсотків, гарний відхил і баф броні команді, плюс класна пасивка з перекидом на ворога останнього дебафу, який отримала Дабрія. Набір скілів крутий, але головна задача героя – ресати переможених союзників. Якщо шанс на це не спрацював, все інше можна спокійно задиспелити. І Дабрія не нестиме особливої загрози. Та все рівно мати середнього воскрешателя в команді дуже корисно, і в багатьох випадках Дабрія може витягнути для вас майже програний бій. Тому, на мій погляд, трійці вона абсолютно заслужена. Срібло у Форциса з нерозказаних історій Атлантиди. Це герой-функція, задача якого накладати на себе таунт і не давати ворогам бити своїх союзників. Ще Форцис прикликає собі та сусідам міньйонів, що накидають трохи мани, і пасивкою може нанести трохи урона і дати союзникам плюс двадцять один відсоток до шансу на кріт. Але, на мій погляд, головна причина, чому герой зараз знаходиться в багатьох оборонах та й в атаку береться часто, це поєднання ульти та класу. Задиспелити таунт можна, от заборонити стає проблемою, тому що заборона – це дебаф, а монахи успішно дебафам опираються. Навіть нового гейма Німу Форцис може проігнорити, адже її паразити теж вішають хворобу. Тому паразит то точно повіситься, а от заборона на таунт може й ні.
Тому боротися проти Форциса доволі проблемно, навіть маючи підходящих для цього героїв. Ну а перший ша вуцзин. Височенний урон, відхил союзників і шанс сорок п'ять відсотків всій команді на ухилення від ульти ворогів, яка наносить урон. І це ще не все. Баф діє чотири ходи, але може діяти й довше завдяки бонусу сім'ї. А отримуючи будь-які посилення, ша вуцзин з вірогідністю п'ятдесят відсотків накине собі десять відсотків ХП і десять відсотків мани. Це той випадок, коли зміна механіки ухилення зробила героя в рази краще. Якщо раніше умовна фортуна спокійно диспелила цей баф, то зараз так не вийде. А от Вівіка в першому чи другому костюмі зніме без проблем, до речі. Зловивши Вудзина, ви отримуєте в одній карті шот в більшості випадків, хілера і захист команди у вигляді ухилень, а клас завадить заблокувати героя або повісити на нього умовний зріз атаки. Переходимо до п'ятірки персів сезонів з першого по п'ятий плюс герої місяця. І відкриває список головний антагоніст п'ятого сезону Сет. В його ульті все добре. І товстющі міньйони, і отрута, і повний зріз мани ворогам після смерті героя. Погано лише, що у Сета повільний заряд, а діють його ефекти лише три ходи. На швидких це нормально, а от на звичайних режимах грати цією картою доволі непросто. Але все рівно Сет цікавий герой, який має можливість обнулити всі намагання суперника зарядити свою команду. Четвертий – Тарлак і його костюм. В більшій мірі навіть костюм, який дає овер ХП, тоді як відхил звичайного Тарлака не можна сприймати серйозно. Колись Тарлак був унікальним героєм, який дає височенний баф атаки. Потім з'явився Мікі, а зараз в кожному кольорі є хтось схожий, а в деяких навіть не один. Але серед зелені Тарлак досі єдиний подібний перс, тому мати його потрібно хоча б для зеленої команди на Титана. А так герой стане у пригоді і на івенти, і в атаці добре підсилить ваш склад. На третьому місці Бера, яка колись була топовим танком. Часи змінюються, зараз в оборонах ви її зустрінете нечасто. Але в атаці проти міньйонщиків Бера і досі прекрасно себе проявляє. На відміну від Фреї, костюм Бери не підсилив героя, адже по суті нічого не змінилось. Міньйони міцніші, але труять слабше, а заборона діє ті самі три ходи. Якщо маєте обидві варіації Бери, юзайте ту, яка ближче до душі, але прокачати героя точно варто. Сехмет сьогодні друга. Герой нагадує Ша Вуцзина, хоча хто ще кого нагадує. Шотер з непоганим ударом, який відновлює союзникам здоров'я у вигляді сорок відсотків від нанесеного урона. На відміну від товстуна, Сехмет швидка, але і прямий урон менше, і бафів на союзників вона не вішає. Разом пасивка і бонус сім'ї дають шанси осліпити ворога, підпалити, зрізати всім атаку, і Сехмет ще може нанести сімдесят відсотків урона всім ворогам. Класний герой, який і б'є непогано, і може закрити слот хілера вашій команді. Ну а перший, звісно, Хеопс, той який Хуфу.
Зараз він не такий небезпечний, як раніше, та все рівно однієї ульти часто вистачає, щоб виграти бій. Проблема Хуфу така ж, як у Снеферу та Курлі, ланцюгова атака, яка обривається, якщо ви пробили дірку у ворожій обороні. Та все рівно Хуфу класний перс, який грає не лише на швидких, адже при наявності відповідних героїв та ресурсів ви можете його суттєво прискорити. Крім урона з ульти, Хуфу б'є ще пасивкою і засипає ворога піском, що часто добиває персів, які пережили його спеціальне вміння. Але я думаю, ви самі в курсі, що пережити його досить складно. Ну і пару слів про стандартні п'ятірочки, яких у нас дві – Джун і Леонідас. Джун – це швидкий лисий шотер, який сліпить ціль. Урон наче непоганий, але стати в сучасних реаліях роблять урон Джуна набагато меншим, ніж урон новіших персів навіть суттєво нижчим відсотком. Але його сліпота може допомогти союзникам пережити удари ворогів. І якщо порівнювати з іншими стандартними героями, то Джун безумовно один з найкращих. Костюми, звичайно, підвищують показники героя, і з бонусом двох він стає і міцнішим, і небезпечнішим. Перший слабо відрізняється від оригіналу, трохи сильніше б'є, але слабше сліпить, але має клас боєць, що з могутнім талантом робить його доволі противним для суперників. А другий костюм перетворює героя в триплшотера, що не лише сліпить ворогів, а ще й трохи їх підпалює. На мій погляд, кого-кого, а Джуна точно варто прокачати, якщо, звісно, у вас ростер не забитий імбоперсами. Леонідас також шотер, але з середнім зарядом. Він зрізає цілі сорок відсотків мани і лікує себе на сімдесят п'ять відсотків від нанесеного урона. Без костюмів витрачати ресурси на прокачку героя навряд чи варто, вас він не підсилить. А от в першому костюмі Леонідас крім цілі наносить ще половинчатий урон сусідам, але головне, що зрізає їм броню під жовтих і ще зрізає атаку темним ворогам. Це вже набагато цікавіше і дає можливість герою непогано грати в атаці, бити титана і лупити фіолетових мобів на івентах. А в другому костюмі Леонід масовик, який зрізає десять відсотків мани всім ворогам і на тридцять чотири відсотки зменшує їм броню. Це й може вже пограти й в обороні. Загалом обидва костюми у Леонідаса гарні, на відміну від оригінала, і обидва користь вам точно принесуть. У нас ще залишилось три класи – паладіни, рейнджери і клірики. Наступний топ зробимо по кому з них. А я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду.
З вами був Рос, канал Українські імперії. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть в коментарях, кого я забув згадати. Гарного настрою і лише перемог всім нам!
I win.